Доброго дня! Мене звати Яковенко Людмила Володимирівна. Працюю на посаді вихователя ясла-садку «Ромашка». Освіта повна вища, кваліфікаційна категорія – спеціаліст, педагогічний стаж 2 роки. Закінчила Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди у 2019 році за спеціальністю організатор дошкільної освіти, вихователь дітей раннього і дошкільного віку. Основним напрямом роботи я обрала розвиток мовлення дітей дошкільного віку. Провідним методом розвитку мовлення у повсякденному житті є розмова вихователя з дітьми. Упродовж дня я постійно спілкуюся з дітьми. Для виникнення розмови створюю довірливу, спокійну атмосферу в групі. Одним із напрямів розвитку мови є розвиток звукової культури мовлення, мовленнєвого дихання та артикуляційного апарату. Навчаю правильній вимові звуків рідної мови, розвиваю інтонаційну виразність, допомагаю оволодіти силою голосу, темпом мовлення. Також сприяю якісному засвоєнню та активізації словника, збагачую активний словник дітей різними частинами мови. Поповнюю словниковий запас назвами предметів, явищ та дій, антонімами та синонімами. Збагачую мовлення дітей словами з близьким та протилежним значенням, словами із різними значеннями багатозначних слів. Сприяю розумінню значення слів і словосполучень, знайомлю з узагальненнями. Збагачую лексику образними виразами, прислів'ями, приказками. Навчаю до вживання слів ввічливого спілкування. Ще одним із напрямів є формування граматично правильного мовлення. Навчаю граматично правильно узгоджувати слова у роді, числі і відмінку, вживаючи різні частини мови. В іграх навчаю елементів грамоти, ознайомлюю з реченням, словом, складом слова, буквою, звуком. Навчаю будувати речення, прості й складні, за сюжетними малюнками. Формую вміння чути і виділяти окремі слова з речень. Складати речення за графічними схемами. Формую практичне уявлення про склад.
Навчаю ділити слова на склади, визначати кількість складів у слові. Ознайомлюю дітей із голосними та приголосними звуками. Формую уміння проводити звуковий аналіз слів за допомогою умовних фішок. Навчаю робити звукобуквений аналіз слів. Ще одним із напрямів є навчання слуханню та розповіданню. Розвиваю уміння будувати різні форми діалогу, привчаю слухати співрозмовника. Для формування діалогічного мовлення дітей користуюсь такими методами, як розмова з дітьми, мовленнєві ситуації, дидактичні ігри. Цікавим для дітей є відтворювання діалогу дійових осіб у сюжетно-рольових іграх, іграх-драматизаціях та інсценуваннях. Намагаюсь підтримувати інтерес дітей до спілкування з однолітками у різних видах діяльності. Для формування монологічного мовлення спонукаю дітей складати розповіді за дидактичними або художніми картинами, самостійно складати казки та короткі історії. В цьому навчальному році для вихователів садка провела відкрите заняття на тему «Основи грамоти для дітей старшого дошкільного віку». В своїй роботі я виховую любов до рідної мови, бажання нею спілкуватися, сприяю засвоєнню та практичному вживанню. Кожне слово вихователя повинно нести в собі добро, справедливість і красу. Кожне слово дарує дітям крила, що допоможе піднятися на вершину успіху.